Росію засудили на п'ятдесят мільярдів доларів. Рішення урадив Гаазький суд. Гігантську суму співвідносно з річним бюджетом Москви Федерація має сплатити колишнім акціонерам нафтової компанії «ЮКОС». Суд визнав, їх неправомірно звинуватили в несплаті податків і фактично відібрали корпорацію. На той час найбільшу нафтову в Росії і четверту у світі. Акціонерів та керівників ЮКОСу кинули за ґрати. Зокрема, голова компанії Михайло Ходорковський відсидів десять років. Гаазький суд зобов'язав Росію сплатити п'ятдесят мільярдів до п'ятнадцятого січня наступного року. Міжнародні правники вже прокоментували рішення Гааги і кажуть, і іншим, зокрема Україні, є сенс шукати правду в третейських судах. Колективний позов нині готують родичі загиблих на Донбасі пасажирів Боїнга. Відреагував на вирок Гааги і Михайло Ходорковський, хоча не був серед позивачів і, звісно, тих мільярдів не отримає. Каже, що справа ЮКОСу від початку і до кінця неприхований грабунок успішної компанії від державною мафією.
Чудово, що акціонери компанії отримують шанс на компенсацію своїх збитків. Сумно, що ця компенсація надійде з державного бюджету, а не з кишень довколовладних мафіозі. Ще раз нагадаю, що я не був стороною в цьому судовому процесі і не претендую на жодну особисту фінансову вигоду від його результатів.
Рішення щодо ЮКОСу в Гаазі насправді урадили ще вісімнадцятого липня, але оприлюднили лише зараз. Затримка сталася на вимогу російської сторони. Чому? В ефірі російського телеканалу «Дождь» пояснив політолог Станіслав Білковський.
Ну, ну а вот если говорить о конспирологии, вы, наверное, знаете, что решение было принято на самом деле восемнадцатого июля, то есть на следующий день после того, как был сбит Боинг, и по просьбе российской стороны его оглашение было отложено до сегодняшнего дня.
Да, знаю, конечно.
Здесь вот может быть какая-то подоплека?
Здесь прямая причинно-следственная связь, потому что Владимир Владимирович Путин был очень взволнован крушением Боинга. Если бы прямо на следующий день он узнал, что он должен еще пятьдесят миллиардов от имени Российской Федерации, он бы совсем расстроился.